В Україні понад тисячу непрацюючих державних підприємств, які є не тільки зайвим баластом для економіки, а й простором для різних махінацій та корупції. Аби сприяти ліквідації цих підприємств, Верховна Рада сьогодні ухвалила відповідний механізм. І зараз до нас приєднується перший заступник Фонду державного майна України Денис Шугалій, з яким ми детальніше про це і поговоримо. Пане Денисе, добрий вечір.
Добрий вечір, студія.
Розкажіть нам про це нововведення, яке схвалив сьогодні парламент, як воно працюватиме і що від цього громадянам України, який зиск?
Е, студія, дивіться, на сьогодні в Україні тисяча двісті і навіть більше підприємств, які, державних підприємств, які не працюють і існують тільки на папері. На жаль, попереднє законодавство не дозволяло нам ліквідувати їх в той спосіб, який передбачено ринком. Було передбачено, щоб ліквідація відбувалася ліквідаторами на безкоштовних або за рахунок бюджету засадах. Ми розуміємо, що в країні не так багато бажаючих ліквідувати підприємства безкоштовно, там, з волонтерськими якимись е, цілями. Е, і е, ну, так ми і прийшли до того, що тисяча двісті підприємств, які повинні були вже давно припинені бути як юрособи, вони існують. Е, також хочу зазначити, що з цих під, більше тисячі підприємств, в них багато майна, яке було привласнене незаконним шляхом за тридцять років існування, привласнене незаконним шляхом, десь використовується не за призначенням. Також у цих підприємств дуже великі борги щодо заробітної платні по співробітникам, які працювали, коли підприємства були працюючі. Сьогодні, після прийняття закону, ліквідатори будуть отримувати можливість, тобто це інститут ліквідації, ліквідатори будуть отримувати можливість по фінансувати самі себе за рахунок відсотку від продажу майна з ліквідованих підприємств. Тобто це від трьох до п'яти відсотків грошова винагорода. І тут варто зауважити, що таке майно йде, ця грошова винагорода йде відсоток від загальної вартості активів, які будуть знайдені ліквідатором. Тобто ліквідатор, він вмотивований знайти активи, ті, які навіть зараз вже в незаконному володінні, хтось заволодів цими активами.
Ну, тобто, в принципі, хоча б якась мотивація з'являється у людей цим займатися, а не просто на волонтерських засадах чогось раптом піти ліквідовувати державні підприємства. А скільки часу необхідно за нинішнього, за цього діючого механізму, який буде діючим, так, який Верховна Рада сьогодні ухвалила, для того, аби хоча б тисячу двісті таких підприємств ліквідувати? І чи, можливо, є серед них такі, які ще можна воскресити?
Так, по часу я можу сказати, що ми плануємо завершити в цьому році Можливо, по воскресити. Так, після того, як будуть розшукані активи підприємства, повернуті до держави через правоохоронні органи, через суди, буде вирішуватися, якщо підприємство неможливо реанімувати, воно буде виставлено на продаж. Ну, не підприємство, а майно цього підприємства. Якщо буде можливість реанімувати його тим чи іншим чином, залучити інвесторів, то це буде відбуватися вже в якості так, реновації підприємства такої. От, е, да, також я хотів,
Скільки загалом... Та-та, будь ласка, давайте.
хотів ще додати, е, сьогодні е, одна з важливих подій, яка відбулася, це е, в нас з дві тисячі сьомого року е, відбувається така штука, як мораторій на продаж майна, яке знаходиться в виконавчому провадженні. Наразі ми врегулювали частково це в цьому законі, і е, тепер, якщо вартість майна, е, яке буде продано на прозорому аукціоні, тобто це теж дуже важливо, що все майно буде продаватися на прозоро, на аукціонах таким самим шляхом, як і приватизація. І от якщо вартість цього майна перевищує двадцять відсотків від вартості е, сумарної кредиторки по виконавчим провадженням, е, то така, е, така, такий продаж може відбуватися.
Так, а я хотіла би у вас ще поточнити, скільки загалом підприємств має лишитися у державній власності з точки зору фонду державного майна?
Це питання складне, бо багато органів бачать по-різному. Ми вважаємо, що це повинні залишитися як національні чемпіони, тобто це буде там або топ сто, або топ двісті підприємств, які приносять прибуток, приносять дохід і є такими, ну, от, національними чемпіонами. Бо держава, ну, в світі не існує там холдингів, в яких там по три тисячі компаній, підприємств дуже різнопланових. Це буде неефективне управління. Тому я думаю, що цифра там сто-двісті – це близько до того.
Ну та, якась київська обласна коконосушарка державі точно не потрібна. Я не придумала цю назву, це реальне державне підприємство. Вірю, що воно буде ліквідоване. Дякую вам дуже за те, що долучилися. Денис Шугалій, перший заступник Фонду державного майна України, був з нами на зв'язку.